Поговоримо про підключення Zoom до Просвіти і автоматичне створення відеоконференцій. Для цього ми заходимо в налаштування, правий верхній куток на своє ім'я або картинку і заходимо в налаштування. Далі опускаємося вниз і бачимо, внизу є розділ послуги і є Zoom. Натискаємо кнопку Приєднати. Відкривається сторінка, яка просить нас увійти в Zoom. Якщо ми реєструвалися за електронною адресою, вводимо електронну адресу. Якщо ми реєструвалися за допомогою Google, так і натискаємо на Google. Підтверджуємо, що ми хочемо увійти в додаток. І система запитує нас дозволи. Ми ще ставимо тут пташку. Дозволити цьому застосунку використовувати мої, ну, використовувати дозволи доступу розподільного. Дозволити. І маємо отримати повідомлення, що успішно під'єднано. Ось вгорі успішно під'єднано. Переходимо в послуги і бачимо зовнішню свою електронну адресу і до кнопки Zoom. Zoom. Що ми тепер можемо зробити? Ми можемо зайти, наприклад, в журнал, обрати свою, свій клас. Ось я оберу інформатику, четвертий А клас, друга підгрупа моя. Предмет інформатика. І натисну кнопку Відкрити. І ось тут справа вгорі є значок камери. Це створюється Zoom-конференція на усі уроки автоматично. Я натискаю, ви впевнені, хочете створити конференцію для класу? Так. І повідомлення Zoom-конференції для класу успішно створено. Тепер, якщо я перейду в розклад уроків, оберу оцей четвертий А клас І видно тут, ну, це була конференція створена, йдемо на наступний тиждень подивитися. Бачите, друга підгрупа має значок камери. Друга підгрупа має значок камери. І так, на всі уроки вже є створена конференція. Тобто не обов'язково тепер кожен раз вручну додавати посилання, одне загальне посилання на всі уроки створені. Наприклад, мені треба один онлайн-урок видалити. Ось я їх створив, вони автоматично створилися на всі дні, а якісь треба видалити. Я заходжу в журнал, натискаю на значок зеленої камери в той день, який треба видалити. Хоч тут у нас і пусто, але онлайн-урок є. І от там в пустому полі я просто роблю пропуск, пробіл. І натискаю «Зберегти». Все, успішно збережено. І тепер, якщо я перезавантажу сторінку, бачите, п'ятого жовтня онлайн-уроків нема. Поставити онлайн-урок я можу так само, знову натиснувши на цю зелену камеру і вставивши з буферу обміну. Вставити. А, в мене немає скопійованого посилання зараз. Вставити. Ось, я вставив і зберігаю. Так само я можу замінити Zoom урок, ну, вставити інше посилання. Якщо, наприклад, замість Zoom я захочу Meet провести в той день, я можу вставити посилання любе. Зберегти. Успішно збережено. Знову перезавантажую сторінку. І онлайн урок я повернув назад.